Ви боретесь за вільну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас очікують родини, за них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у важку годину, щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі, сильні воїни у нас, держави гордість непростий цей час.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що в мене небо наді мною, що я війни не знаю, що нині кожен день і кожну хвилину ви ризикуючи життям бороните батьківщину.
Серці важкі часи, не бачить тебе мати, і не дружину, і дітей, і не може тобі знати.
Солдат, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою.
Спасибо, воїни мої, за те бережете Україну. Спасибо, воїни мої, за тихий мені сон. Спасибо, воїни мої, за те, що живі. Спасибо, ай мої.
Низький уклін воїнам, що і досі пеку дають на нас і сам. І бережуть землю.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. І низький уклін та річі, слава українські захисники.
Рідні незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаюся, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Рідні, рідні незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємося, віримо безмежно, будемо вільні і незалежні.
Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішуче сильні воїни у нас, держави гордість, непростий цей час.
Дякуємо за підтримку.
Дорогі воїни, наші захисники, зі словами щирої подяки та підтримки звертаємось ми до вас, де б ви зараз не були, на передовій, на блокпосту чи в шпиталі. Вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників України. Поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога, ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли, бо агресор, що сподівався легко розтрощити нашу країну, отримав могутній народний спротив. Це і є перемога, бо вже всі зрозуміли, що є країна, є єдиний народ, є воля до захисту свого права на державу і на свободу. Саме цього вони і не очікували. Вони не очікували, що ми не населення, а народ. Ми різних національностей і релігій, але в цьому виявилась наша сила, адже ми не стали з'ясовувати, хто з нас який, а поєднались та доповнили міць, хоробрість та досвід один одного. І ще з'ясувалось, що лише зустрівшись з війною, ми справді зрозуміли, що таке захисник України. І це тепер назавжди. Україна має знати, хто вони такі, наші захисники. Молимось за вас, воїни України. Спасибі вам за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави, за те, що ви наш надійний тил. Кожен з вас береже наш спокій і наше серце та серце нашої держави. Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Слава Україні! Героям слава!